Перші американські танки «Абрамс» вже в Україні. Цю інформацію підтвердив президент України Володимир Зеленський. Глава держави у своєму телеграмі повідомив про хороші новини від міністра оборони Умєрова.
Хороші новини від міністра Умєрова. Абрамси вже в Україні і готуються підсилити наші бригади. Вдячний союзникам за виконання домовленостей. Шукаємо нові контракти, розширюємо географію постачання.
Першими новину про те, що Абрамси вже в країні, повідомили в американському виданні The New York Times. Там написали, що ці танки можуть використати для того, щоб просунутись на контрольовану Росією територію у східних і південних областях України, де бої тривали місяцями без серйозних проривів. Втім, перед використанням цих танків силам оборони необхідно якісно продумати, як їх застосовувати. Про це раніше говорив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю The War Zone.
Їх потрібно використовувати спеціально для дуже конкретних, добре продуманих операцій, тому що якщо їх кинути на передову, вони не проживуть на полі бою дуже довго. Їх потрібно використовувати у проривних операціях, але дуже добре підготованих.
Яку кількість абрамсів відправили, наразі невідомо. Однак американські посадовці обіцяють, у найближчі місяці буде ще більше. Загалом адміністрація Байдена планує передати тридцять один такий танк.